Склади, техніка, танки, все підряд, жива сила. Сьогодні було декілька разів стволка, міномети. Що дають, по суті. Мені скидають координати цілі, якщо є можливість скоригуватись, то якщо або спостерігає спостерігач безпосередньо, то КСП може бути, або піднімає пташку в повітря, то мені дають центр розриву, я можу скоректуватись. Це наперед попереджають про таке. Якщо ж ціль засічка по РЛС, наприклад, то візуального спостереження нема, то просто відпрацювання йде по координатах. Сьогодні, ну, якщо б затримали ще десь на секунд так 30 на позиції, то би прилетіло. Ми якраз накрили, з якою ми відпрацювали. Противник, противник, я про це сильно не задумуюсь. Стараюсь думати, що він розумний, тоді не будеш робити дурниць, будеш швидко працювати. Працювало декілька машин, це були знищені склади і декілька там десь батарей ураганів. Це тільки що підтверджено. Ну, напевне, би хотілося якусь круту техніку заграничну.
Наприклад?
Не відмовився би від любої реактивки. Любого калібру. Працював би на всьому.
В росіян таки більше.
Чим більше електроніки, тим краще. Ні, ну хотілося б щось американське. Ну, можна вже не хаймарси, можна щось поменше, може в них є. Поділяться з нами. Хлопці не бояться, все добре. Треба Новий рік вдома святкувати.